Знайомтесь, трифазний асинхронний двигун з короткозамкнутим ротором. Трифазний асинхронний двигун винайшов інженер-винахідник Доліва Добровольський в 1889 році. Цей двигун має значні переваги над іншими електричними машинами. Простий у конструктивному відношенню, надійний, не має потреби в збудженні. Асинхронний двигун складається з двох основних частин, розділених повітряним зазором – нерухомого статора й обертового ротора. Кожна з цих частин має осередця і обмотку. У росточці статора розташована обертова частина двигуна – ротор, що складається з вала й осередця з короткозамкнутою обмоткою. Така обмотка названа колесо білки, являє собою ряд металевих, алюмінієвих чи мідних стержнів, розташованих у пазах осередця ротора, замкнутий з двох сторін короткозамикаючими кільцями. Виводи обмоток фаз розташовують на панелі таким чином, щоб з'єднання обмоток фаз було зручно виконувати за допомогою перемичок, без перехрещування. Обмотка електродвигуна, яка розташовується в пазах статора, коли через неї проходить трифазний змінний струм, створює обертове магнітне поле. Електрика виникає в роторі в результаті магнітної індукції, а не прямих електричних з'єднань. Для сприяння виникненню такої електромагнітної індукції всередину ротора встановлюється ізольований сердечник з тонких шарів сталі. Вони допомагають мінімізувати втрати на вихрові струми. Такий пристрій є одним з найважливіших переваг трифазного електродвигуна, який відноситься до числа, що самозапускаються. Принцип дії двигуна визначає можливі режими функціонування. Пуск – початковий етап роботи. На даному етапі струм пускається на обмотку і виникають обертові магнітні поля. Коли сила тертя стає меншою від електрорушійної, запускається обертання ротора. Руховий режим асинхронного електродвигуна є основним етапом, коли електрорушійна сила перетворюється в механічне обертання. Основні несправності трифазного асинхронного двигуна з короткозамкнутим ротором механічні та електричні. До вашої уваги імітація та діагностика електричних несправностей трифазного асинхронного електродвигуна з короткозамкнутим ротором. Навчальний лабораторний стенд НТЦ 06241 призначений для проведення лабораторно-практичних занять. Конструктивно стенд складається з двигуна з блоком ведення несправностей. Блок ведення дозволяє імітувати кілька несправностей одночасно. Клеми обмоток двигуна виведені на спеціальну панель. Діагностика несправностей виробляється за допомогою мультиметра.
Запускаємо програму. Програма автоматично встановить зв'язок зі стендом. Натискаємо кнопку «Почати пошук несправностей». Вибираємо необхідний рівень складності. Виявлені несправності вибираємо зі списку. Натискаємо кнопку «Перевірити». У разі неправильної відповіді повторити пошук. Для програмування стенду можна самостійно вибрати несправності зі списку.
Пам'ятайте про дотримання вимог з безпеки праці при роботі з вимірювальними приладами.
Приступаємо до пошуку несправностей. Ми по черзі перевіряємо замикання обмоток У, В, W на корпус. За результатами вимірювання, при відсутності замикання на корпус показники повинні досягнути значення нескінченності. При замиканні обмотки на корпус з'являється електричний ланцюг з опіром, показник якого близько до нуля. Для знаходження замикання між витками однієї обмотки необхідно по черзі виміряти опір обмоток електродвигуна. За результатами вимірів можна діагностувати замикання між витками однієї обмотки. Показники вимірювання опору в обмотці з замиканням міжвитковим будуть нижчі, ніж в обмотках без замикання. Для діагностування обриву обмотки статора мультиметр переводимо в режим прозвона і по черзі виконуємо прозвонювання обмоток електродвигуна. За результатами вимірювання при обриві обмотки статора показник досягне нескінченності. Міжфазне замикання обмоток двигуна діагностується прозвонюванням між обмотками УВ, ВW, УW. За результатами вимірювань при замиканні обмоток буде сигнал. Застосуємо наші навики для діагностування двигуна. Перевіряємо замикання обмоток на корпус. Результат нескінченність. Перевіряємо замикання між витками. Показники опору во всіх обмотках однакові.
Діагностуємо обрив обмотки статора. Опір во всіх обмотках приблизно однаковий. Діагностуємо міжфазне замикання прозвонюванням між обмотками. Результат – відсутність сигналу. Двигун справний і готовий до експлуатації.